Вже майже рік у цьому будинку не працює радіо. Саме через нього мешканці, більшість з яких люди похилого віку, отримували інформацію. Особливо людей обурює те, що оплату з них продовжують брати, а ремонтувати ніхто не приїжджає. Частина жителів радіо відімкнула. А от Тетяна Кулик каже, плачу за надію, що колись таки воно запрацює.
Мне даже пару недель тому назад звонили, угрожали, почему у вас заборгованность. Я говорю, я плачу регулярно за то, что тишина в доме. Очень много жильцов, которые лежачие, ждут радио как Бога.
Деякі мешканці цього будинку вважають радіо зручнішим і більш звичним для себе, ніж телебачення.
І телебачення має значення, ну коли е, там чи е, обід готує жінка, чи щось, то не телевізор же, а радіо слухає. Ми привикли, воно у нас не виключається.
Известия или что-нибудь узнать полтавское, по телевизору так не показують.
Ничего не знаю. Да, без...
А чого радіо краще, ніж телевізор?
Ну, По- Полтаву тут показують, а Полтаву там по телевизору меньше, тут, знаете, все подробности, там, сессии, все.
Да, лучше радио пусть вернут нам.
Пані Ользі через хворобу телевізор дивитися незручно. Єдиний доступний спосіб отримувати інформацію для неї – радіо.
Це могила для, для не знаю, ну для мене могила це. Я нічого не знаю, що робиться в області, що кругом. А ще живий же хочеться щось узнати. Я ж лежу і мені необхідно чути все, що робиться в світі. А я ж нічого не чую.
Місцеві кілька разів звертались до полтавської філії «Укртелеком». Показують відповіді, що надійшли звідти. Абонентську лінію перевірили, пошкодження усунули. Та чи запрацювало радіо після цього?
Никто ничего не приходил. Мы звонили и через Киев, Ольга Алексеевна звонила в Киев. Мы куда только не обращались, никакой реакции. Вот кроме тех отписок, что вы видели.
Два дня працює, п'ять днів не працює, дзвонимо, дзвонимо. Е, будем, будемо робити.
Вот. Да.
І всі діла.
Ми зателефонували в «Укртелеком», щоб почути коментар про стан ліній абонентів на Навроцького, одинадцять. В будинку за адресою Навроцького, одинадцять усього зареєстровано близько двадцяти абонентів, які потребують ремонту радіоточок. За словами Інни Перебийнос, проведуть його після різдвяних свят. Анна Комар, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.